Ми згадуємо з вами сьогодні другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну і 10-ту річницю війни в нашій країні. Ми багато що пройшли і прожили з вами за цей час. І сьогодні, дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, на фронті, навколо нашої країни, у багатьох із нас страх, переживання. Що буде далі? Сьогодні хочу підбадьорити вас і закликати вас продовжувати вірити і не впадати у відчай. Продовжувати брати відповідальність і не втікати. Продовжувати боротися і не опускати руки. Сьогодні цей день в наших церквах оголошений днем посту і молитви за нашу країну. І я запрошую вас приєднатися до посту і до молитви за справедливий мир в нашій країні, за перемогу в цій війні, за те, щоб Бог змилувався над нами і почув молитви нашого народу і врятував нас від руки нашого ворога. Але знаєте, що може бути? Завтра, з понеділка, почнеться звичайне буденне життя, і багато людей можуть забути про те, що в нашій країні йде війна. Але війна йде щодня. Тому в нашій церкві ми вирішили оголосити в цьому році духовну мобілізацію. Ми оголосили цей рік роком посту і молитви. Щодня. Тому що війна йде щодня. Ми визначили кожного члена церкви на кожний день по порядку, хто коли буде постити і молитись за нашу країну, за наш народ, за нашого президента, за наше військо. Ми, як пастори, сформували те, що таке піст. Піст – це наше смирення перед Богом, наша залежність перед Богом. Піст – це підсилення нашої молитви. Піст – це благання Бога втрутитися в ситуацію, яка не підвладна нам. І таким чином кожного дня хтось один з нашої церкви постить, передає естафету далі, і піст триває постійно, тому що війна триває постійно. І ми маємо боротися, християни, в молитві перед Богом за те, щоб Він втрутився в цю ситуацію. Я запрошую вас, якщо вам болить так само за нашу країну, приєднатися до цього року посту і молитви. Ми можемо поділитися з вами всією інформацією, яку ми маємо, і будемо раді, якщо ви розділите цей тягар, цю ношу боротьби і страждань нашого народу в заступництві за наш народ, в молитві і пості. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що у важкі моменти народ Божий постив і молився, і кликав Бога на допомогу. І Бог приходив надзвичайним чином і рятував. Тому ми віримо, що Бог прийде і в нашу країну, і врятує наш народ.